Вітаю! В етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. У цьому випуску: як укріплюють захист Дніпропетровщини для оборони від ворога. Українська чемпіонка з Чернівців розповіла, як не стала на спільне фото з російською спортсменкою. В Івано-Франківській лікарні запрошують волонтерів, які б допомагали військовим. Мали надію до останнього, але, на жаль, російська ракета вбила одинадцять запоріжців. Так, очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що під завалами знайшли ще одну людину. Пошуково-рятувальну операцію нині в Запоріжжі завершили. Через російську ракетну атаку по медклініці десятого грудня там загинуло одинадцять людей, двадцять два дістали поранення, серед них п'ятирічна дівчинка. Зруйновано приватну клініку, пошкоджено будинки. Запоріжці несуть туди квіти, вшановуючи пам'ять загиблих. Через них я не бачу тата вже три роки, говорить Марія Гнесь, українська чемпіонка світу серед молоді з карате. Та сама дівчина, яка не стала на спільне фото з представницею Росії, розповіла у студії телеканалу Сі чотири, як хотіла нагадати світові про війну в Україні.
Ось ця маленька чернівчанка з дитинства мріяла стати чемпіонкою світу.
Стати чемпіонкою світу.
Отак.
Поки що у мене третє місце, а я хочу перше.
Мрії здійснюються. Титул чемпіонки світу Марія Гнесь отримала восени цього року. Карате почала займатися ще у п'ять. На тренування її вперше привела мама.
Постійно допомагала мені, підтримувала мене, стимулювала тренуватись. П'ять чи шість років я пішла вперше на карате. Так. Першу перемогу, так, я пам'ятаю, це був Чернівці Open. З'їхались кілька міст, я провела тоді десь чотири поєдинки. І це були дуже круті емоції.
Нині Марії шістнадцять. На етапі юнацької ліги турніру Всесвітньої федерації карате, що відбувся у Венеції, українська каратистка відмовилася фотографуватися з російською спортсменкою. Батько дівчини пішов на війну добровольцем після початку повномасштабного вторгнення.
Повернувшись зі змагань у рідні Чернівці, Марія Гнесь завітала в гості до Сі чотири і розповіла нам про свій вчинок.
Дуже багато каратистів зараз воюють, багато з них загинули чи зникли безвісти. Я вважаю, було б неправильно стояти майже в обнімку з представницею країни-агресора на одному п'єдесталі. Коли я уходила з п'єдесталу, мені кричали «Верніться, верніться», ну, спільне фото. А потім нічого такого не було. До мене багато хто підходив, казав, що я молодець, що так і треба було.
Своєю позицією спортсменка вчергове нагадала світу про війну, яка триває в Україні.
Як в кого? Тобто деякі люди, які підтримують Україну, ну, вони так підходять, питають, як там справи в країні, як місто, чи все добре. Є ті, хто підтримують інших, іншу сторону, а є ті, хто відноситься нейтрально.
Спеціальна комісія Верховної Ради перевіряє фортифікації Дніпропетровщини. На зведення захисних споруд на кордонах області витратили близько трьохсот мільйонів гривень, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Наскільки захищена область і які результати перевірки, розповіли для медіа.
Дніпропетровщина вживає заходів. До цих заходів залучена не тільки військова адміністрація, яка тим чи іншим чином здійснила забезпечення військових формувань певними матеріалами і забезпечила для того, щоб було здійснено будівництво взводно-опорних пунктів. До цих процесів залучена і Державна спеціалізована служба транспорту, і, відповідно, сили підтримки Збройних сил України, які забезпечують у тому числі будівництво цих взводно-опорних пунктів і в цілому всіх об'єктів фортифікації. Ці е, заходи на даний час тривають. Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, за яким, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
Окупанти хочуть перетворити Херсонщину на смітник з Криму. Як повідомили у Центрі національного спротиву, окупаційна адміністрація оголосила про намір створити нове сміттєзвалище неподалік Олешківських пісків. Це рішення пов'язане з перенавантаженням сміттєзвалищ у Криму, куди наразі звозять більшість відходів із лівобережної частини Херсонської області. Екологи та місцеві активісти б'ють на сполох, оскільки такі дії несуть серйозну загрозу для унікальної природи Херсонщини. Олешківські піски, відомі своїми екосистемами, можуть стати жертвою катастрофічного екологічного забруднення.
Дарувати турботу в Івано-Франківській обласній лікарні запрошують волонтерів, які б допомагали військовим. Як можна підтримати поранених під час лікування, дізнавалися колеги з каналу чотириста два.
Вийти на прогулянку, принести змінний одяг чи просто поспілкуватися. В обласній клінічній лікарні запрошують волонтерів, які допомагатимуть військовим. Щотижня евакуаційними потягами на Прикарпаття доставляють поранених воїнів, і вони, окрім лікування, потребують догляду, а також підтримки у вирішенні бодай базових проблем. Зокрема, у відділенні травматології номер два, яке розраховане на тридцять ліжок, двадцять з них займають військовослужбовці.
Дві медсестри є у відділенні, вони фізично не справляються. Є дві молодших медичних сестри, вони стараються допомагати. Але на двадцять п'ять чоловік дві медсестри – це надзвичайно мало, де кожен потребує допомоги. Їх треба всюди звозити. І в магазин вони хочуть піти, поїхати, і до стоматолога ми тут їх возимо. Також машина приїжджає, що їм допомагає поїхати. Їх треба звезти, посадити в машину, допомогти вийти з машини. Приходять волонтери, які нам допомагають привести хлопців красивими зробити, <laughs> і вони їх стрижуть. Також є багато волонтерів, які привозять продукти харчування.
Вже більше року проходить лікування в стінах медичного закладу Микола Корнелюк.
Я до вас. Можна мені знеболююче?
Зараз він легко справляється з кріслом колісним, та на початку виникали труднощі. Микола каже, якщо він підтримки в пересуванні не потребує, то є ті, хто без неї обійтися не може.
Є хлопці, в кого і, і руки поломані, і ноги, і ну, навіть самі там пересісти чи піднятися просто з ліжка ну, банально не можуть. Основна маса хлопців вони не місцеві. Тобто є хлопці там з Дніпропетровської, Запорізької, з Кіровоградської, там, я, наприклад, з Волинської області. І є хлопці, ну, там, додому тисячі кілометрів, і там, ну, рідні не в змозі, можливо, приїхати, там, їм допомогти. А там це, ну, відділення травми, і хлопці, ну, можуть, не можуть ходити з різними апаратами. Там, люди самі не можуть навіть там, ну, фактично не поїсти і, ну, вибачте за вираження, самі там з такими звичайними потребностями не можуть справитися.
В перші дні повномасштабної війни до лікарні надходило дуже багато як гуманітарної допомоги, так і фізично приходили люди та допомагали. Та останнім часом волонтерська активність суттєво зменшилась, а потреби хворих, навпаки, зросли.
Нам постійно бракує штанів спортивних, ну, тому що це є речі, котрі літом шорти, зимі штани, які, ну, люди лежать в лікарні, вони ж не будуть в військовій формі лежати. Тобто, відповідно, їм потрібен якийсь одяг змінний. Нам також потрібна гігієна. Ми навіть готові так, що хто бере на себе якесь одне відділення під опіку, там двоє-троє людей, і, ну, робить догляд, будь ласка, ми не проти, ми, звісно, поспілкуємося, подивимося, хто це, що це, які маєте бажання до, до такої співпраці. Та треба просто хотіти, мати душу, бути милосердним, не боятися поміняти памперс, От ми покажемо, як, звісно, але не боятися, не боятися проїхати з тією людиною.
Наталія Ружило каже, головне – бажання робити добро за покликом душі. Медична освіта для цього не потрібна. А ті, хто прагнуть дарувати свою турботу, можуть звернутися в адміністрацію лікарні, що на першому поверсі, або ж до самої заступниці медичного директора з медсестринства. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Харківський Держпром першим у світі потрапить під спецмоніторинг ЮНЕСКО. Загроза для одного з найвідоміших зразків авангардної архітектури ХХ століття спонукала міжнародне співтовариство до негайних дій. Завдяки новому механізму команда експертів, яка приїде до Харкова, зможе точно зафіксувати завдану шкоду, а документацію запропонують для передачі в Міжнародний кримінальний суд. Нагадаємо, Держпром російські бомби пошкодили двічі – двадцять восьмого жовтня і дев'ятого листопада. А у Харкові планують витратити на ремонт Держпрому двадцять мільйонів гривень. Мова йде про поточний ремонт внутрішніх приміщень третього та п'ятого поверху п'ятого під'їзду Держпрому. Проведення робіт заплановане протягом наступного року. На Полтавщині від початку повномасштабної війни зросла кількість дівчат, які народили до повноліття – вісімнадцяти, сімнадцяти і навіть чотирнадцятирічні мами. На Полтавщині та й в цілому по Україні від початку війни зросла кількість дівчат-підлітків, які народили до свого повноліття. Яку статистику називають у пологових відділеннях та як таку тенденцію пояснюють психологи, дізнавалися журналісти каналу І Р Т.
Вагітна у чотирнадцять, і це не реаліті-шоу, а реальна статистика. З початком повномасштабної війни в Україні зросла кількість пологів серед неповнолітніх. Цього року на Полтавщині народило тридцять три мами, яким не виповнилося і вісімнадцяти років, говорить завідувачка акушерським стаціонаром перинатального центру Полтави Юлія Петренко.
На що ми звертаємо увагу з двадцять другого року, це тенденція до збільшення юних вперше вагітних. Так, за цей рік в нашому закладі розроджено тридцять три е, жінки до сімнадцяти років, із них дві до чотирнадцяти років. Якщо в порівнянні з двадцятим, двадцять перших роках, ну, це було шістнадцять-двадцять в рік.
Така ж тенденція спостерігається і по всій Україні, констатує доктор медичних наук, професор тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Ірина Волошина. Про це свідчать результати дослідження Фонду народонаселення О О Н.
Спостерігається таке явище, як пологи серед неповнолітніх, тобто людей і віком і від п'ятнадцяти до сімнадцяти, і від людей віком до чотирнадцяти років. Особливо, тобто лідери, це є Закарпатська область. Буквально нещодавно спілкувалася з колегами, з'ясовували причини чому.
Ну, кажуть, що це такі нюанси є по ромському населенню, але по іншим областям, ну, в кожній області десь до десяти таких пологів за рік точно теж спостерігається в кожній з областей. А, і це, як правило, ті вагітності, які як слід не навіть спостерігаються на медичному рівні, тобто пізнє звернення відбувається.
Фахівці з кризової психології пояснюють, серед причин підліткової вагітності раннє дорослішання і стрес, дається взнаки й недостатність статевого виховання в сім'ях та навчальних закладах.
Останніми роками знизився рік вступу в статеве життя наших дітей. Починають статевим життям жити вже з десяти-дванадцяти років наші підлітки. Пришвидшений темп життя, емансипація і війна, звичайно, вплинула на, на те, що наші діти швидко стали дорослішати. Дуже часто в дітей виникають стресові стани, і щоб зняти оце навантаження, інколи вони вступають у статевий зв'язок.
Фахівець з кризової психології Олена Рибалка нагадує, репродуктивна здатність у жінки може стартувати і в тринадцять років, але народжувати без шкоди для молодого організму варто після вісімнадцяти.
Організм їх ще не готовий до такого життя, до статевого життя. Вони, організм їх знаходиться в процесі росту і розвитку. І тому це навантаження на організм і порушується їх здоров'я. І не тільки фізичне, але і ментальне.
Тим не менш, загальна кількість новонароджених з дві тисячі двадцять другого року знизилася, а ще через стрес, міграцію та відсутність своєчасної медичної допомоги почастішали випадки передчасних пологів.
В Україні, ймовірно, легалізують криптовалюту. Це може статися вже у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, але на пільгові умови оподаткування розраховувати не варто, заявив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За його словами, оподаткування криптовалюти буде застосовуватися за моделлю цінних паперів. Оподатковуватимуть прибуток при виведенні активів у валюту. На цьому завершуємо наш дайджест подій з регіонів України. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони і одне одного. Дякуємо всім, хто був з нами. На все добре. Побачимось.